Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf 5. Авто щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований автомобіль, готовий до реєстрації на нового власника. Це в нас 2005 рік, модельний рік автомобіля 2006, кузов хетчбек, автомобіль трьохдверний з двигуном 1.6 MPI на автоматичній коробці передач. По кузову авто в гарному стані, без корозії, без вм'ятин, подряпин, капот без сколів, без висічки, лобове оригінал, над лобовим сколів немає. Літня гума, дискові гальма у нас по колу. Стан багажника, дивіться, все чистеньке, полочка на місці. В комплекті маємо аптечку, знак аварійної зупинки. Тут у нас домкрат, ключ, все присутнє. Стан багажника, ковролін в гарному збереженому стані, полка ціла, кришка багажника без корозії, заднє скло у нас з підігрівом, оригінал. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації маємо передні склопідйомники, стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке, гумові килимки, штатна магнитола, двохзонний клімат, стан сидінь, кермо не шите, мультимедіа працює. Пробіг даного автомобіля 168 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилок немає. Клімат у нас працює, пічка працює, коробка перемикає чудово, механічний ручник. По електриці склопідйомники. Правий працює, електродзеркало регулюється. Дивіться, стан панелі. Переходимо на цю сторону, склопідйомник працює, електродзеркало працює. Музика дуже гарно грає. Стеля чиста, ціла, не провисша. Задній ряд, дивіться, також в гарному збереженому стані. Килимки на місці, карти не провисші. Давайте заглянемо до двигуна.
Двигун у нас 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун. Кришку притягує. Шупа не сапунить. Екологія на місці, нічого не вирізалося, все в оригіналі. Габарити у нас працюють, протитуманні фари у нас по комплектації. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. В Telegram будуть виставлені додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також в описі під цим відео буде вказана ціна та деталі по авто. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!